Україна може збирати по два врожаї на рік, повідомляє низка інтернет-видань. В Україні є ймовірність отримання двох і навіть трьох врожаїв овочевих культур. Таку заяву зробила начальник відділу агрометеорології Українського гідрометеорологічного центру Тетяна Адаменко.
У нас останніми роками існує тенденція до підвищення температур повітря, особливо влітку. Якщо весна у нас трималася у межах кліматичної норми, то останніми роками вже фіксується підвищення температур, особливо у квітні. Нинішній травень став унікальним і потрібно ще кілька років, аби все зрозуміти – це тенденція чи якийсь такий рік, який випадає з низки інших.
У зв'язку з підвищенням температур у липні-серпні накопичується більше ефективного тепла, тобто існує ймовірність отримання двох врожаїв овочевих культур, повідомляють експерти. Але для цього необхідні районовані сорти, які пристосовані до наших агрокліматичних умов. Насамперед мова йде про таку культуру, як картопля. Подвійний врожай вже можна збирати у центральних областях та навіть у південних районах Київської області.